Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Один з трьох гравців підсумки року. Це той пік, на який ми взагалі не очікували. Він до нас прийшов і просто всіх покрив, тому що шалений дроп. Ми бачили з вами багато цікавих карточок, і навіть увесь світ побачив картку від нашого підписника, а саме пік, найкращий пік в світі, де були R9 і потім Бапіча в одному піці. Тому сьогодні, після того, як релізнули EA це діло повторно, ми взагалі не думаючи зібралися з хлопцями повідкривати піки. І наразі вашій увазі коротенька нарізочка зі стріму, як завжди по традиції, зі всім дропом, що ми налому. Але, і це буде, напевно, нововведення цього формату, якщо ви новенький на каналі, не забудьте, будь ласка, підписатися, тому що це дійсно важливо, допомагає просувати україномовний контент і підтримує мене особисто. Ну а ми будемо рухатись і розпочинати. В нас перший пан ADC 2867, і він дуже швидко зібрав свій пік. Подивимось, чи допоможе йому це виловити топову картку. Полетіли. А, ну Ромеро, напевно, да? Рухаємось далі. Другий на сьогодні пік. Перший був такий собі по відношенню до складу на володаря цього піку. Подивимось, що буде в другому. А ну дайте центр поля підсилити EA. Вау! Хо-хо, дві ікони в одному піці! Ого! Вандерсар, скажи, що в тебе tradable Вандерсар. Це huge W. Але я не знаю, якщо він в тебе untrade, то це буде боляче. FC Ban, вау! Вау, нічого собі! Ви тільки подивіться на це! Два! Він зібрав і не відкрив. Тобто IQ Move і FC повага. Одразу він побачив, як падає, зібрав перший і зібрав другий. І це просто вау! Прикольно. Навіть там, де не можна зібрати два паки, де-факто наші підписники взагалі це, ну, якось роблять. GG, це дуже класно. Дуже класно і дуже прикольно. Я бажаю тобі успіхів. Одразу два піки. Подивимось, чи працює тут FC повага. Ано. Полетіли тепер другий. Ану, ікону мені ще. Я ж тобі кажу, бери в центр поля гравця. Нащо тобі той Мартінес є? Ви що? Ми його не бачили жодного разу. А тут два Мартінеса. Та бери вже Мартінеса і Фодор. Але це FC Габела. Просто два однакових піки. Підвисання було. Ренан Лоді. Я беру точно Ренана Лоді, ми його рахували в W, це непогана картка, за нього можна бігати. Тільки не Вандерсар, бо в нього там є Канаваро і Тіаго Сілва. Слухай, цікавий пік. І якщо це в нас пан трейдер, то з дропом можуть бути питання. Втім, ми подивимось. Бажаю успіхів. Знов Максимен, знов Ромеро. Знов лишаю цей вибір тобі. Успіхів.
Ренан Лоді і Мангаля. Потужний склад, цікава команда. Побачимо, що буде тут. Вау, цікавий вибір. Мартінес, Недвед або Ромеро. Мені відкривати? А, ні, він сам. Окей. О, Де Йонг! Воу! Хо-хо! Я тільки хотів сказати, ну це вже FC Габела, і тут Найджел такий: привіт. Френкі, Френкі, чому він мене Найджел постійно? Це величезна W. Тому можу лише побажати тобі успіхів в твоєму піці. Склад не бачив, тому будемо безпристрасно аналізувати. І це безпристрасно Габела. <laughs> Лоді та Максимен вкупі дають W для мене. Це буде L, без шансів. Лозано апнутись вже не може, тому тут нема за що зачепитись. Постачальник також постійний, і всі повага, бажаю тобі успіхів. А ну, дайте пот Масалаха, EA. Ні. Не дали. Я думаю, треба брати Малкома, тому що він рейтинг. Я думав, це Кройф. Чесно, я побачив. Ну, коли я бачу волоси будь-які, я думаю, це волосся, вибачте, я думаю, це Кройф одразу. Але, <laughs> ха-ха-ха, ну слухай, це все одно W. Хто знає, you never know. Черговий Мартінес за сьогодні. Це Фодор. Амар FC. Опа, ано. Інтрига. То є інтрига. О, знов Рамірес. А скільки? Це що, пік Раміреса цього разу? Ой, Мартінес Рамірес. Давайте цього разу в W. Так, черговий пік. Опа, це Dimension з його шикарною мишкою, шикарним курсором і, ну, напевно, не дуже шикарним дропом. Дві картки, з яких можна обирати. Окей, полетіли. Ян Раш, містер Усач. <laughs> Ха-ха-ха. Це легенда, але, на жаль, не та легенда, яку ми хотіли побачити з цього піку. Ні, це буде L. Заряджай, заряджай, не перетруси, не витруси гарні картки. А ця Рапіноє, вона як збитий літак у СБЧ коштувала. І в неї непогані стати. Тому я готовий, що ви будете мене зараз душити, але я запишу це в W.
Слухай, не так погано. Мітвінк, окей, Дмитро, окей, але це не більш склад. І полетіли. Вау, Ікер Касільяс! Ого! В придбанні якоїсь картки в центр поля. Знову Рапіноє. <laughs> Ха-ха. І Невіл. Дві дівчинки, обирай сам будь-яку, яку хочеш. Кумір, який вже заряджається. І це в нас підсумки року. А ну, пан Петрович, здивуйте нас. Андрій Миколаївич. <laughs> Завжди раді бачити. І тепер в підсумках року дайте класну ікону йому. Я ж кажу, дайте класну ікону! <laughs> Це за всі повагу, це за Миколаївича в піці. Ого, бальдос! Нічого собі, Петровичу нарешті завезли. Сюди! Сюди! Черговий на сьогодні. Бажаємо тобі успіхів. Еммануель Петі і Рапіное, вау! Вау, але сипати пішло ікон. Слухайте, він бере Рапіное, напевно, Петі в склад не залітає, але це точно W як пік. Пан Спілберг, чи подивимось ми цікавий фільм наразі з вами ще один, а? О, ні, сьогодні цей фільм називається FC Габела. Давай, заряди трошки і полетіли. Ну, це буде L, тому що окрім Ромеро нема кого обирати, і Ромеро, ну це таке. Давай, ми бажаємо тобі успіхів і сподіваємось на гарний дроп. Тут є ким підсилювати команду. Ренан Лоді, це непогано. Там багато дублікатів, а пік один, і він швидко відкриває. Це буде L, точніше W за сукупністю, але нема когось такого, хто прям його б, ну, шалено підсилив. Пік, наступна спроба зловити топ-картку. Ні, це буде L. Пахне гарним дропом. Відчуваю. Давай. Ні. Погано я відчуваю. Треба зробити тест експрес, чи не корона в мене. <laughs> З такими відчуттями це буде L, друже. Бак, Олег, ми до вас. А чого це пан Олег? Такий дроп? І не дочекався! Ти що, Олег? <laughs> Ти що наробив? Десаї, Касільяс? Як так? І Мангаля. Ви помітили, до речі, в кожному топовому піці є Мангаля. Є, все готово, і пік Year in Review теж готов. Бажаю успіхів. Let's go. Підвисання. Ренан Лоді. Давай, заряди трошки, тільки не перетруси. Тут нема сподівань на тебе, чесно кажучи. І в нього є Тяго Сілва. Це був би W, але в нього є Тяго Сілва. І Лі. А чи зможе його віддячити EA гарним піком, ми подивимось. Підвисання. Ромеро. Ні, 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 ні. Беру точно Ромеро, тому що рейтинг, але це ні. А ну, хто буде тут?
Бобі Мур. З якого я палав сьогодні. Летимо. Тут нормально відкривається. Вау! Ого! Нічого собі! <laughs> Чаві Ернандес і Ель Ніньо! Прикольний пік. В залежності від складу треба брати, напевно, Ель Ніньо буде краща опція, але то є файно. Окей, ми знов Фішмана, його пік не відкрився з першої спроби. Спробуємо ще раз. Було цікаво, бо ми точно відкрили. Я хотів сказати, можливо, завозять гарну картку, але завезли трьох, яких ми сьогодні бачили вже неодноразово. По ціні, по сукупності всіх карток це буде W пік, але обирай сам, будь ласка, картку. І тепер пік Year in Review. Ано. О, ну це прям, напевно, найгірше за сьогодні, да? Наступний пік. Чергова спроба. Ну, я думаю, в принципі, Гордон може скласти конкуренцію твоєму Вінісіусу Джуніору. <laughs> Підвисання. Джан Франко! Це W. Гарна картка. Підвисання. О, Дзамброта! Це було підвисання, схоже, що стріму чи фіфа, я не знаю. <laughs> Я на секунду такий беньк. <laughs> Вау, Дзамброта, 4-5 зірочки. Ну це, як і Дзола, це не прям такий шалений W з точки зору картки, але з точки зору цього піка це просто вау. Тому ми відкриваємо пік наступний, бажаємо тобі успіхів і сподіваємось, тут буде гарний дроп. Де Йонг! Yes! І це не дублікат, він його не збирав. Пан Алекс, дозвольте відзвітувати. В нас W без питань. <laughs> Черговий пік. Один з трьох. Year in Review. Що випаде тут? Мартінес, Сен-Максимен і Х'єн. Піку. Ікона була, але лише Креспо. Ай, це Л, друже, шкода. Була надія, знов я бачив волосся, і воно якось так, коли волосся, то ти може R10, може ще щось. Тому ми просто відкриємо твій наступний пік і будемо сподіватися, що щось тобі та впаде цікавеньке. Оу! Я спочатку сильно зрадів. Напевно, це не супер W, да, вже, але це Дід'є Дрогба по відношенню до піку. А ну, скільки він коштує? О, 200, 230. Слухай, ну непогано, 240, ну, <laughs> хто знає. <laughs> Цей аккаунт дуже полюбляє EA, Робін Ван Персі. І в мене був Ван Персі. Беру його, тому що high rate fodder, але в цей склад, звісно, ну, комусь буци почистить. Думаю, нормально. Не сумно йому там.
Ні, це буде L, на жаль. Тут лише Малком як fodder. Такий дефолтний L на сьогодні. Ванден Бумен. Це L, який не найгірший L, бо за нього рарний кібер грає, бо за нього можна бігати вже зараз. Гуліт Генг. Опа, Паша прийшов. Піки scam, overprice. А ну давай покажемо, що не scam. А ну дайте топ EA. Ой, Паша, це все ти, знаєш? Поки ти не прийшов, гарні картки ловили. <laughs> Я беру fodder, напевно, тут без питань. Ай, жесть. Подивитись, хто буде тут. Хочу гарну ікону. Хрін мені, а не гарну ікону. О, це, напевно, найгірший взагалі пік, да, один з сьогодні. And we have some items. We don't touch items picks of 75 or 83, but we will touch one of three year in review. Тому що з нього ми можемо побачити цікаве підсилення тут. Оу, Ренан Лоді трошки рятує, але це буде L через те, що більше нікого немає. Напевно, так. Чи зможемо ми підсилити таку сильну команду, я не знаю, але черговий Ренан Лоді. Слухайте, погана якась хвиля пішла, вам не здається? Ну там теж дуже потужний склад, тому я тут Лоді теж пишу в L. Зарядимо. І знов Ренан Лоді, слухайте, четвертий поспіль і все інше повна габела. О! О! Пан Хрісто! Привіт! Не радію надто, тому що все ж таки вже не найкраща версія, але скільки це? 380, да? 300 десь 80, 370 тисяч. Так, один з трьох, year in review. Наступна спроба. Let's go. Ван Бомен і Лі Канг. Ну, в тебе є Лі Канг, тому я беру Ван Бомена. Бажаємо успіхів тобі. Заряди трошки і полетіли. О, ні. Це L. Це L, це лише fodder, на жаль. Друзі, рухаємось далі. І чергова спроба, черговий пік. Year in review. Цього разу Мангаля друзів з собою не взяв. Ну, але Тіаго Сілва це W. Бажаю успіхів, друже, полетіли. Тут є кого підсилювати. Ай, хотілося б кращого. Я брав Сен Максимена, напевно, як суперсаба. Auf Transferliste. Вчимо німецьку мову. Items behalten. Just Schnellwerf. Господи. <laughs> Бажаю тобі успіхів. Краще дайте мені знову італійську. Мартінес і Малком.
О, ні, це буде L. Бери рейтинг, напевно. Да, щось чергові. Кілька L, L, L. Підвисання. Це може бути гарне ознаку. Оу! Як погано. Рухаємось далі. Наступний пік, наступна спроба. Бажаю успіхів. Кларенс Зеєдорф. Цікаво, но, на жаль, напевно, він вже коштує як fodder. Да, я точно беру його. Ано, дайте картку. Опа! А це непогано. До речі, в тебе там Вьордж, але то можна думати. То Марсель Десаї. Яка ціна? Ля, не хоче брати. Диви. Каже, ні, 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 ні. Ти не можеш витягнути мені гарну картку. Ні. Ану, ану, ану. 330. А ми поки відкриваємо наступний пік. Що буде після Марселя Десаї, а? Дід'є Дрогба ще один. І Кін, і Ван де Бомен. Вау! Чи що, чи я можу? Ні, я. А, я можу. Оу. Ні, я не можу. Я можу дивитись. Ніхіра собі! Тут може Беллінгем <coughs> Він тут є? Ого! Ого, я навіть не знав, що він тут є. Вау! Пік на сьогодні. Ай, це L. І пауза. Тіаго Сілва це окей. Легендарний пиріжечок в нас буде. Легендарний, тому що легенда започаткував цю традицію. Тільки но зібрав, тільки но побачили, і одразу відкрив, і одразу ми з ним такі хоп, що там цікавенького. Слухай, я коли побачив Мангаля, я думаю, зараз завезе друзів з собою. Заряджайте. Ага. А, я побачив легенду, але це містер Усач. Єй, ну дайте актуальну версію ЦПшника. Я прям побігав, а так це лише fodder. І це L. 33-33, але рахунок. Сподіваюсь, тут не буде дубліката на ті картки, які ти вже маєш. Підвисання. Ренан Лоді та Воткінс. Опа, Мангаля. А це просто, якщо ти щось зловиш зараз. Ай, ну це. І я побачив зачіску, ікону, і я знов тригернувся. Ну це. Ай, да, він бере рейтинг. FC Габела. І мій пік.
Я не міг не заскамитись з пацанами. Не ікона, бо немає вкладки з біографією. А, нічого собі ти шариш. Ну тоді це якась габела. Да, Дембеле, окей. Полетіли далі. Ну, а ну, pace. 80. Слухайте, а в Белінгема. Ні, в нього 79. Ні, в нього 79 в того Белінгема, прикиньте. Я вже думав, Беллінгем мені випав. Це Ван де Бумен цей, да, це Ван де Бумен, да, це було близько до Белінгема. Ой, це Physical Type Striker, це одразу шляпа. Одразу шляпа. Тут навіть нема сенсу щось дивитись. Паси, удари, pace. Я навіть не буду затягувати ваш час. Да, це шляпа. А, окей, да, казав топ бери, беру собі Ван де Бомена, можливо, якусь ікону колись виловлю, але цього разу, на жаль, мені не пощастило, чат. О, французька мова. Gardeur Element. Не? Правильно я прочитав? Подивимось, чи мова допоможе. Ні, не допомогла. Беру Лоді, тут очевидний вибір. Так, Міра Київ. Бажаю вам успіхів в вашому піці. Ніхрена собі. Але в нас закінчення. Вау! Ого! Давай, Дімас, бо минулого разу тобі не відкрили. Ану, відкриваємо цього разу. Що тут буде? Буде Мангаля, але він не взяв з собою друзів. На жаль.